Найбільший, найпотужніший в Україні. Наші волонтери створили новий безпілотний коптер, що здатен піднімати в повітря тридцять кілограмів і літати понад годину. Технологію живлення, яка тримає так довго в небі літальний апарат, навіть запатентували. Кажуть, такої в світі ще немає. То на чому ж літає та чим іще вражає українське дронобудування, Євгеній Агарков вже готовий розповісти.
Малий літає, великий чекає своєї черги. Віталій авіамоделюванням займається з дитинства. Хобі перетворилося в серйозну і важливу для країни справу. Перед тим, як узяти до рук пульта від нової розробки, хлопець тренувався на меншій його копії.
Трішки спочатку хвилюєшся, тому що машина дуже велика, коли ти не знаєш, що від неї очікувати. Піднімали на пів метра, коли впевнилися, що все добре, підняли на метр, на два метри, потім почали поступово робити різні маневри.
Ось цей великий командор, так його назвали хлопці, почався ось з цього маленького, його назвали Цепелін. Коштує він у п'ятдесят разів дешевше, тобто цей п'ятдесят тисяч доларів, цей близько тисячі. І саме на ньому хлопці випробовували усе, що потім можна було втілити на великому безпілотнику. Тому що, ну, як мінімум, його не шкода, його можна було швидко втілити в життя. Тобто від проекту до появи безпілотника пройшло усього близько трьох днів. Щоби на світ з'явився командор, минуло в рази більше, близько року. Спочатку зорієнтувалися на армію, тепер розуміють, із такими характеристиками коптер буде незамінним і для рятувальників, і для лікарів.
В этом варианте, который здесь представлен, это экспериментальный образец. Он берет на борт тридцать килограмм и может летать час. В будущем мы планируем довести грузоподъемность до ста килограмм, с тем, чтобы можно было эвакуировать раненых с поля боя, больных.
Мета випробувань сьогодні – спробувати новий збільшений бак. Сам квадрокоптер важить із пальним майже п'ятдесят кілограмів. На борт кріплять тубус від Пе Те Ер Ка, у нього кладуть усе, що є важке під рукою, загалом десь тринадцять кілограмів ваги. Для порівняння, звичайний коптер тримається в повітрі від п'яти до тридцяти хвилин і піднімає до двох кілограмів. Командор може літати годинами, сотні кілометрів і нести десятки кілограмів обладнання. Проблему тривалості польотів вирішили досить просто.
Мы сжигаем топливо, это девяносто пятый бензин. Эта энергия преобразуется в, через генераторы в электрическую, через силовую электронику в то напряжение, которое нам нужно для питания электромоторов.
Розробники кажуть, така технологія компонування в світі ще не використовується, тому вони її запатентували. Але всі комплектаційні з Європи та С Ш А дістаються не без труднощів.
Многие производители зарубежные вообще не идут на контакт, другие идут на контакт, но говорят, что мы вам не поможем. Ну, немцы, например, сказали, что мы не можем вам поставить авиамодельный двигатель, так как он двойного назначения.
Розробка апарата обійшлася у близько сто тисяч доларів. Щоби поставити командора на конвеєр, потрібно ще два мільйони доларів. Євгенія Гаркова, Іван Головач, Софія Флора, спецкор два плюс два.